Ми готові! А ви? Що таке STEM-проекти і для чого вони потрібні? Учні середньої школи на заняттях STEM-time мають змогу застосовувати отримані знання на практиці, виконуючи проєктну роботу під керівництвом досвідченого вчителя-наставника. Діти обирають собі предмети найбільшої зацікавленості і протягом семестру поглиблюють свої знання з певної наукової проблеми, виконують дослідження і обов'язково створюють кінцевий продукт. Всі проекти є інтегрованими. Поглиблюючись в один предмет, учні підтягують знання з інших предметів. Але наші учні не тільки проводять наукові дослідження, а й опановують основи проджект-менеджменту. Робота над проектом передбачає обов'язкове проходження 4 основних стадій: планування, виконання проекту, обговорення отриманих результатів і презентація продукту. Групова робота над проектом дає змогу прокачати такі скіли, як критичне та креативне мислення, гнучкість, медіаграмотність, комунікація, робота в умовах невизначеності та керування проектами. В цьому році ми запустили справжню равликову ферму. Змогли зібрати пробні зразки муцину для подальшої обробки. Наші учні виплавили скло за власним рецептом в муфельній печі, а також розробили гру блукалку Goodwill. Учні пройшли всі стадії розробки від ідеї до готового прототипу гри. Робота над проектами також дозволяє розвивати підприємництво та фінансову грамотність. Працюючи над проектом «Фруктові чіпси від А до Я», учні не тільки навчились виготовлювати екологічно чисті, максимально корисні снеки, а й розробили власний логотип та під час захисту проекту змогли реалізувати весь власноруч створений продукт. From Step Project to Start-up. Чекаємо вас в КМДШ!